Привіт усім! І сьогодні це відео знімаю спеціально для групи «Шукаю тебе, Львів». Ми сьогодні поспілкуємося з чудовими громадянинами України, з львів'янами, ну, можливо, і не тільки з львів'янами, але це відео буде, я думаю, цікавим, хоча б трішки. Ну, але тепер ми давайте перейдемо саме до діла. Сайт чудовий признавашки крапка ком, я його дуже обожнюю, тут сидять просто чудесні люди. Я зустрічав багато кого і вирішив, ну, чому б не поспілкуватися з ними, з вами. Не, не, ну, звичайно, такий вибір <clears throat> у нас тут. <clears throat> е, так, ну, е, давайте, давайте почнемо, почнемо, я хлопе, хлопець, да? <clears throat> Давайте, да, да. Е, давайте. О, знайдено, да, це вже добре. Ну, ну, привіт, да, привіт. Е, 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 хотів лише познайомитись, познайомитись. Мене, мене звати, звати Анджейко, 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 а, а тебе? Іра. Ду, дуже приємно. Скільки років? М- мені вісімнадцять, а тобі? Поки сімнадцять. Це, це пр- прекрасно. Прекрасно. А та ти шо? Та, та, та я ні шо. А ти шо? Відповідай. Ау, ти де? Здається, здається, вона жива. Іра. Ну нарешті. Нарешті ми отримаємо очікуване повідомлення. <laughs> А знаєте, вона щось, щось задумала. Вона, вона пише там серйозний, серйозний прям, не знаю, твір. <laughs> Твір на вільну тему. На, наприклад, що, що відповісти на, на ау. <laughs> Або що відповісти на а ти що? Ні, ну але а, а, мені подобається. Я, слухайте, я чесно, я чекав саме, саме такого, саме такого крутого спілкування. Ну, я ж зайшов, да, я, я хочу познайомитися з кимось, поговорити, поспілкуватися, а, а тут прям, прям так чітко, прям так все прекрасно. Я просто, ну, не знаю, я, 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 я щасливий, що я знайшов цю людину. Ой, Іра.
Ну чому вона нас залишила? Знаєте, це, мабуть, знак, щоб почати, почати нове життя, новий діалог. І в цьому житті ми будемо дівчинкою. Милою, милою дівчинкою, яка, яка просто хоче, просто хоче познайомитися, який, який, не знаю, в житті є неймовірний сенс. Сенс стати, стати хорошою, люблячою жінкою, мамою, бути прикладом для всіх інших і, і взагалі просто, просто бути милою дівчинкою і, і, і нарешті знайти хлопця, якого немає. А, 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 ні, я, я не ризикую писати знову ау. Давайте, давайте продублюємо, да? Е, це ігнор. Да, жорсткий. Насправді дуже приємно мені розмовляти з цією людиною. А я люблю малювати. Ні, насправді це, це просто-напросто нам не повезло, не пощастило. Давайте ж спробуємо ще раз зустріти, зустріти порядного хлопчика. Да, ох, ну, а, хрестики-нолики, да. Да, я люблю, да, да, давайте пограємо, да. О, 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 давайте, да, ми заслужили. Ми, ми в нічию зіграли, хай. Ну, ну ку. Я, я дівчинка, тому пиши, пиши мені сам. Як звати? М- Маруся. А тебе?
А я пацан молодой, зовут Олегою.
Дуже приємно. Чим любиш займатися? Взаємно. Роботу свою люблю. <laughs> Це прям як робот. З нами спілкується робот, друзі. А ким працюєш? Ба... Бартендер. А. А, ну да. Ну да, класно, то... <laughs> класно тобі.
А, а, а багато, а багато пла- платять? Ти, ти не, не, не подумай, мене не гроші цікавлять. Просто хах достатньо. <laughs> Ну це прекрасно. Ой. Ой. Красно. Блять. <laughs> Срано. Прекрасно. Ем. А, а, а я малюю. М- малюю, та, та, танцюю. Танцюю. Співаю, да, да, співаю. А, е, тя, тя. Мені чотирнадцять. А, да. Тільки не кидай мене, будь ласка. А, а, то, а тобі? Хах. Це, це, це такий вік чи що? Що ти тут робиш? Це що, ствердження чи що? Де знак питання на... Е, я, я тут... Я тут шукаю. Да. Пацика собі. Та, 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 та да, ти типу того. Всі, всі такі, такі ходять, ходять круті. З хло, хлопцями. Цями, а, а я одна. А, але бабуся м- мене вже завалила, лила своїми під, під гобами про відсутність хлопця. В якому ти класі? Так, я надіюся, що там десь сьомий, восьмий, та? чотирнадцять років це. Так, сьомий. Ні, давайте восьмий. Ми ж, ми ж розумна дитинка, ми пішли швидше в школу. Ми гарно навчаємося, ми від, відмінниця, розумниця. А, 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 а тобі скільки років? Ні, ніби на норм паца, да?
А я пацан молодой, зовут Олегою.
Такий, да, душевний, да. Можна поговорити з ним. По душам. Ну, в принципі, ми за цим сюди і прийшли, да? Типовий, типовий учасник групи «Шукаю тебе, Львів». Просто всякий, без пафосу, без нічого. Я тобі точно не підійду, вибачай за, за старий. За старий. За... Аха.
Та чому? Скільки ж тобі може бути?
Молодой.
Ти ж не маєш сім'ї. Правда ж? Не маю. Двадцять. О! Так двадцять. Це ж лише в розквіті сил. Я думаю, що головне це людина всередині душі. І неважливо, і неважливо, скільки їй років. Я самозакоханий егоїст, мені нікого не треба. Б**, ти же навчись писати. Так. Ну, а чому ти кажеш таке? Ти точно потрібен комусь. Можливо, щоб змогли розгледіти твій внутрішній світ. Р- розумієш? Зумієш? Сенс життя набагато глибший, пший, ніж думають люди. Він у великих цінностях, душевних цінностях. Мені ніхто не потрібен, вот. Ем. О-о- Окей. В, в, в доту шпіляєш? Не. По-моєму, він трішки дивний, як на мене. Ну, чи зовсім чуть-чуть. Е, як я там... А, О, Олег?
Зовут Олегою.
О, Олег, да. Олег. Сорян, але... Але... А, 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 а в що, а в що, а в що шпілієш? Шпілієш? Чи кого? Ні, що взагалі? Ти, ти, ти що, труп?
Ой, часу нема задротнічати. Я і не <laughs> сумнівалась. Ти, ти на це заслуговуєш. Бачите, це наш, на, наш, на, наш хлоп, та, да. Ха, тобі видніше. Я, я високо си, си, сиджу. Да. Вибач, але я... Я хочу... До, до, до клозету. <laughs> Я сумуватиму. Проте, друзі, не розчаровуйтесь, якщо ви не змогли знайти свою другу половинку чи нормально поспілкуватися з адекватною людиною в «Шукаю тебе Львів» в признавашках. Ви можете це прекрасно зробити із ботом, який, сподіваюся, зробить наш день. Давайте ж напишемо «Привіт». Блах. Чо? Просто Обама президент. Ну, ну, ну да, в цьому вся суть. А, Америка, Америка проплатила Майдан. А Обама лох. Він всьому винний. І його країна. Я говорю про тебе. <laughs> Я що, президент чи я Обама не знаю. Та, а, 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 а що я? Що, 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 да. Ну ладно, давайте, давайте запитаємо. Е, чим ти цікавишся? Ти не відповів на моє запитання. Е, чекайте, а, а в чому було запитання? А, а, як, а яке було питання? Опять ви заладили про этих уродов? <laughs> Та, блядь, яких уродів, я маю? Ти, ти чо, про Обаму? Не, ну да, эти уроды всех достали. А, понятно. А ти кто? О, о, якраз хотів познайомитись, да. Да. Мене, мене звуть, мене звуть Віталька. А, а, а ти хто? У мене Ксенія. Хм, дуже приємно.
Вы не опознаны. Активизируйте транслодер, свой личный модуль идентификации. Если ваш транслодер вышел из строя, свяжитесь с центром авторизации для получения дальнейших инструкций.
Людина.
Я кукла по друзьям, а так я Варя. <laughs> Так ти... Ксеня... Чи, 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 чи Варя? <laughs> Да. Ти підеш в парк чи в кіно? Да. А, ну ладно. А, а, а тоді, тоді, тоді хто я? Скажи. Кажи мені. Будь ласка. Ні, будь ласка. Я Яна. В смысле, я Яна? Так ти, Ксенія, Яна чи Варя? Ну, окей. Я нічого проти розтроєння особистості не маю. Я лише за. Головне, почувайся комфортно. Вот. Ты мне очень напоминаешь гопника. Ах, да. Да, ну да, ну да, ну чё? Семки, семки есть? Зачем столько знаков восклицательных? Де ти бачиш восклицательні знаки? Який в тебе зір?
Кто ты, придуманный мною?
Кто ти, пришелець? Ну да, да, пришелець, я якраз звідти, да, з космосу. Я з космосу. Та, блядь, скільки ж можна пояснювати? Ага, ну да, а я не запутався, хто ти. То ти Ксі... Ксенія якась, то ти Яна, то ти... Е, хто там було? Ну, неважно. Я людина. Бррр, ми ж не людина. Я інопланетянин. Нин. Да? А, ну да. Привіт тобі, земляне. Нет, ти бот. <laughs> Бот нас обзиває ботом. Нормально. Ну гаразд, давайте про Обаму ми говорили, давайте запитаємо, К- Крим, Крим наш та? Да. То, так, так, так ми можемо, можемо розмістити свою інопланетну станцію в Криму? Ага, чё еще снесешь? <laughs> Ну ладно, друзі, <clears throat> я думаю, якщо з ботом у вас не клеїться нічого, а, тому що він трішки словпочить, можна все ж таки попробувати ще раз з кимось З людей, мабуть. Дякую вам всім за увагу. Да, я сподіваюся, що це було хоча б трішечки цікаво. Ну, а з вами я прощаюся. Я сподіваюся, що якщо вам це сподобається, то я, можливо, ще буду робити якісь такі штуки цікаві. Якщо це цікаво, звичайно. Ну, але на цьому я з вами прощаюсь. Дякую, що були зі мною. Да. Коротше, я, я інопланетян, ну, ви зрозуміли, да? Ну, ладно тоді. Па-па!